Доброго здоров'я, шановні пані та панове! Вітаємо вас в студії Сумського каналу. Це відео – це продовження розмови про проект, стратегічний проект, який наразі йде у п'яти деокупованих громадах Сумської області: Сад, Степанівка, Лебедин, Нова Слобода та Недригайлів. Ми інформуємо вас про цей проект. Проектною діяльністю вже виконана виконано такі важливі завдання, як збір даних. Ми сьогодні про це будемо говорити. Наш проект здійснюється за підтримки Фонду партнерства за сильну Україну та громадської організації ІСАР Єднання. Реалізовує проект громадська організація Центр громадських ініціатив «Інтелект Сумщини», яка діє при Сумському державному університеті. Шановне товариство, сьогодні відео, так би мовити, навчальне. Воно, ми адресуємо його не тільки нашим колегам з п'яти проектних громад, ми адресуємо його усім громадам Сумської області та України. Бо сьогодні буде йтися про дуже важливий аспект підготовки стратегії соціально-економічного розвитку. Стратегія соціально-економічного розвитку мислиться нами як живий документ, у якому визначені основні напрями розвитку економіки, розвитку підприємств з високою додатковою вартістю, вирішення питань працевлаштування заробітних плат та у зв'язку з цим наповнення дохідної частини бюджету. Так, впродовж війни, я більш того скажу, якраз під час війни посилюється значення такої діяльності, бо від громад, особливо під прикордонних громад, наразі залежить доля України, від міцності цих громад. Я хочу апелювати к виступу президента України в Сумах, який говорив про економічну, подібну економічну проблематику також. Сьогодні ми хочемо поговорити з керівником проектної групи цього проекту, аналітичної групи, яка безпосередньо розробляє п'ять стратегій розвитку п'яти проектних О Д Г, доктор наук, професор Андрій Лебідь. Доброго дня, пане Андрію.
Вітаю, пане Олеже.
Перше питання, ну, сьогодні ми будемо говорити про SWOT-аналіз, але буде правильним сказати, яка робота проведена наразі до нього, да, от для того, щоб була орієнтація, що треба зробити, що треба, верніше, зробити до цього етапу SWOT-аналізу. Прошу.
Так, дійсно, коли ми говоримо про стратегії розвитку громад, то ми маємо розуміти, що це досить копітка робота досить великої команди, перш за все на місцях, на рівні територіальних громад. І як такий процес складання стратегії, то він передбачає декілька таких етапів обов'язкових, необхідних для того, щоб підготувати дієву стратегію розвитку, так, аби це не було лише на папері. І одним з таких етапів є дійсно SWOT-аналіз, коли в режимі такого мозкового штурму напрацьовуються ідеї по чотирьом основним базовим параметрам, показникам, які заносяться в так звану матрицю SWOT-аналізу. Я про це трошки пізніше скажу. SWOT-аналізу має передувати так званий аналітичний етап, тобто збір емпіричного матеріалу, безпосередньої інформації, яку надають володільці-розпорядники інформації на рівні територіальних громад та тих підрозділів, які функціонують на місцевому рівні. Він стосується економічного блоку, соціального блоку, безпекового блоку, інформаційного блоку і так далі, і так далі. І тут важливо використовувати такі методи комплексного дослідження середовищ, територій, як секторальний аналіз. От, власне, з цього ми маємо і починати підготовку стратегії, і це уможливить, власне, проведення SWOT-аналізу, заповнення матриці SWOT-аналізу. Що таке секторальний аналіз? Тобто це, по факту, ми на рівні територіальної громади виділяємо такі базові напрями, основні напрями сфери життєдіяльності територіальної громади або сфери спроможності територіальної громади. Це може, може бути інфраструктурний аналіз або аналіз діючої наявної інфраструктури, транспортної, інфраструктури зв'язку тощо, тощо. Це може бути сектор економіки. І, власне, ми тут досліджуємо або аналізуємо дані щодо потужностей промислових, переробних підприємств, наявного трудового ресурсу і інших таких суміжних питань. До секторального аналізу можна також віднести аналітику людського капіталу, соціального капіталу в громадах. Тобто це питання освіти, культури, молодіжної політики і багато-багато таких інших. Тобто, по факту, секторальний аналіз дає нам підстави і розуміння того, на якому етапі, які потужності, спроможності на цей момент має окрема територіальна громада.
Отже, шановне товариство, спочатку потрібно от подивитися по секторам, по галузям і вивчити оцей матеріал. То, що, щоб є, якби простіше сказати, що в нас є, чим ми володіємо, використовуючи наявні джерела інформації. Вивчили. От вивчили, знаємо, зробили. І ми підходимо до етапу SWOT-аналізу. Що це таке в принципі, ну а потім з чого він складається.
Ну, по суті, SWOT-аналіз, як метод SWOT-аналізу, дозволяє нам певним чином поглянути в майбутнє, спрогнозувати е, ті чи інші процеси, які можуть відбутися або відбуваються е, на рівні громади, залежно від тих показників, які ми отримали на аналітичному етапі. І SWOT-аналіз собою передбачає заповнення такої матриці SWOT-аналізу за чотирма показниками. Тобто ми, по суті, аналізуємо слабкі сторони територіальної громади, тобто в чому ми вбачаємо, експертна група, аналітична група, робоча група напрацьовує цей матеріал на підставі аналізу вже отриманих емпіричних даних. І ми робимо припущення, так, або ми впевнені в тому, що, що є слабкими сторонами в громаді, що це може бути в умовах війни, демографія, географічний фактор, руйнація інфраструктури. Тобто все це ми прописуємо в цьому блоці для того, щоб розуміти, на що ми можемо спрямовувати ресурс в, у випадку відновлення, так, розбудови і розвитку територіальної громади в подальшому. Другий такий блок – це сильні сторони територіальної громади, тобто тут ми виокремлюємо, що це може бути. Це може бути або потужний агропромисловий сектор, наявність значних площ сільськогосподарських земель, розвинена м- інфраструктура переробна, лісопереробна, так? Це може бути розвинена інфраструктура науково-освітнього потенціалу. Тобто, по факту, кожна громада, власне, визначає свої такі можливості, які вона може використати для вирішення, пом'якшення слабких сторін.
Ну і оце, я вибачаюся, слово SWOT, також це абревіатура от того, що ми говоримо, сильні сторони, слабкі сторони, а потім буде можливості і загрози.
Да, можливості і загрози – це Третій і четвертий, відповідно, блоки в цій матриці.
Да? Да. Ну, зараз я резюмую, тобто Андрій Євгенович вам сказав про те, що визначаються слабкі сторони, сильні сторони. Слабкі сторони а, визначаються на основі тої інформації, правильно, яка зібрана до цього.
Так, звісно.
Да? Сильні сторони також визначаються на основі тої інформації, яка зібрана до цього. Чому і, роз... і ну, зрозумійте, що SWOT-аналіз, він, ну, може бути тільки другим етапом після того першого аналітичного етапу. Далі рухати.
Так, ну і наступні блоки, які фактично є природніми, логічними в SWOT-аналізі, це загрози і можливості, які ми окремо розглядаємо для кожної конкретної громади. Тобто загрози, які існують для громад, які стосуються не тільки безпекової ситуації, бо, звісно, це, мабуть, загроза номер один, і варто вести якусь підготовку, мати стратегічне бачення того, як може бути розвиватися ситуація і так далі. І, до речі, тут при підготовці стратегії ми маємо використовувати одночасно декілька методів, які доповнюють. І от, по суті, в контексті сказаного я говорю про сценарний аналіз, але ми до цього можемо повернутися пізніше. Отже, загрози, які стосуються, так, безпосередньо життєдіяльності і функціонування громади, безпекові, так, це можуть бути надзвичайні ситуації, це можуть бути відтік кадрів, це може бути пов'язано з мобілізаційною політикою, так, і процесами. Тобто, фактично, ми тут напрацьовуємо все те, що може мати негативний вплив на розвиток громади в майбутньому. Тобто ми тут прогнозуємо ризики, оцінюємо ризики і адекватно маємо визначити інструменти і механізми того, як ми будемо цими ризиками управляти. Тобто, по суті, визначення ризиків – це певний етап, певний процес управління ними, коли ми, по суті, розуміємо настання цих ризиків і можемо впливати на них у той чи інший спосіб.
<clears throat> Тепер я би хотів вам розповісти, шановні наші глядачі, як ми плануємо це зробити в межах проєкту. І як ви можете зробити в наших і ваших громадах. Я відразу скажу, що такий підхід, він, ну, ми ніде такого не бачили, ми якби йдемо шляхом, яким ніхто до нас не йшов, ну, принаймні, нам невідома інформація, яка могла підтвердити, що хтось це робив. Оцей етап <clears throat> перший аналітичний ми пройшли, ми зібрали дані про кожну з п'яти громад, а тепер ми будемо на наступному виїзному заході, <clears throat> ми будемо робити SWOT-аналіз спільно з громадами. Тобто будуть присутні місцеві колеги, відповідальні за відповідні напрями, будемо ми. І ми будемо протягом декількох годин цей SWOT-аналіз створювати. От. Важливий момент, я думаю. <clears throat> Майбутнє громади буде визначатися протягом цього заходу. Андрій Євгенович, ну, от давайте подивимося на проблематику SWOT-аналізу з точки зору значення. От значення цієї складової роботи у процесі укладання стратегії. Іншими словами, чому ніяк без SWOT-аналізу? Чому це необхідний елемент?
Ну, по суті, SWOT-аналіз є обов'язковим елементом будь-якої стратегії, яку б ми не відкрили, наявна в територіальних громадах і не тільки. SWOT-аналіз дозволяє нам систематизувати ту інформацію, яку ми отримали.
Угу.
От по факту ми збираємо інформацію по секторам. Але це розрізнена інформація, яка не створює такого комплексного бачення ситуації в конкретній громаді. SWOT-аналіз дозволяє нам систематизувати інформацію, комплексно поглянути на переваги громади, на її недоліки, на можливості, які можуть бути відкритими для громади, тобто знайти той потенціал, який потенційно може дати точки зростання для відновлення і розвитку громад в майбутньому. Тобто, по суті, це є таким вагомим інструментом для розуміння того, якою є громада, якою вона може стати.
Добре. Ну, ми розповіли, я так думаю, що донесли інформацію до всіх зацікавлених людей, зацікавлених у тому, щоб наші громади розвивалися. Це зараз критично необхідно, оскільки йде війна і е, зміцнення економічного потенціалу громад – питання стратегічне. І сьогодні ми <clears throat> з професором, доктором наук Андрієм Лебедем говорили про SWOT-аналіз як один із елементів е, етапів підготовки стратегії соціально-економічного розвитку громади. Ми ну, хочемо, щоб ви це відео сприймали я і як керівний заклик до дії, щоб така робота велася в громадах, і як керівництво до дії, щоб ну, ви в цілому уявляєте, що це за активність. Ну і з вірою, ну не те, що з вірою, впевненістю в тому, що у нашій з вами спроможності забезпечити такий розвиток у наших сучасних громадах. Сподіваємося, що наш розговор видається вам цікавим та корисним. Якщо так, то підтримайте, будь ласка, ефір вподобайкою, поширенням в соціальних мережах та коментарем безпосередньо під цим відео. Наразі у нас все. До нових зустрічей на Сумському каналі. До побачення.